Вітаю вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Микита Міхальов. Поруч зі мною Taras Zahorodniy, це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Мої вітання вам, Тарасе.
Доброго дня.
Хочу почати з наших внутрішніх баранів, питань, проблем, по-різному кажуть, називають, але тим не менш, вчора багато питань виникло у медійному просторі так точно, а я думаю, що і не у медійному у тому числі, коли вони побачили у різних телеграм-каналах одномоментно відео Юрія Бойка, де він розказує про Колумба, знесення пам'ятника, проводить паралелі з нашими знесеними пам'ятниками. Ну і відео датується 14 декабря 2024 року. І от, принаймні, у моїй бульбашці, яка є чималою, практично у всіх виникло питання, а чо він з'явився з таким посилом, з такими меседжами, і от саме зараз. Як политтехнолог, роз'ясніть, будь ласка.
Ну, хочуть затяти чутки, які у нас з'являються раз на півроку, про те, що вибори будуть через півроку. Це протягом широкомасштабного вторгнення вже декілька таких хвиль було. Одразу ж з'являються якісь люди, які, звичайно, знають все напряму з Офісу президента, що вибори вже призначені. Щось починається, якісь рухи, хтось починає витрачати кошти і так далі. Потім через півроку, зрозуміло, це все закінчується, ну, досить швидко. Зараз, оскільки там більше розмов про те, що якийсь формат закінчення війни може бути реалізований вже в 2025 році, то з'являється ще більше чуток, що в дійсності вибори можуть бути. Так? І, відповідно, партії нагадують про себе, лідери партії нагадують про себе в різний спосіб. Оскільки інтернет є найбільш дешевим способом, щоб про це заявити, вони так і з'являються.
Наслідки нагадування цього якісь будуть чи ні? Ну, окрім дратування тих, кому ОПЗЖ як таке не подобається.
Ну, поки що сказати, що вони чимось порушили закон, ну, важко сказати. Вони Вони, ну, принаймні формально ніякого порушення закону не було. Вони є народними депутатами, героями України, до речі. Є певна кількість людей, яка готова їх слухати, так, і є електорат, який готовий за них голосувати. Ну, десь, скажу так, незважаючи на те, що відбувається в країні, десь до 5-7% готові голосувати за них.
Тут, як не дивно, але відреагував на це голова Офісу президента. Пише, деякі політики забувають, що саме захист України і перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз. Тобто і в ОП продивились спроби поширення російських наративів. А реакція, окрім реакції у Телеграмі, якась може бути?
Я вам сказав, формальних ознак не було того, що вони щось підтримували, наприклад, Росію. Я не є тут адвокатами цих людей, так? <laughs> У них самих є адвокати, але вони все достатньо грамотно роблять. Те, що називається на межі фолу.
Ага.
Вони говорять на межі фолу, але не переходять червону лінію. Там немає, наприклад, глорифікації цієї російської армії, так? Немає підтримка, там, наприклад, щодо там не підтримка територіальної цілісності України. І багато чого, що можна було кваліфікувати як, ну, публічний заклик до якихось дій. На межі фолу, так, по цьому робота ведеться. Ну, наприклад, якщо тобто там захищають вони те, що в їхньому розумінні є правильним, там російську культуру, Пушкіна, кого там ще, так далі. Достатньо грамотно вони це вписують в консервативний порядок денний. Знесення, про що говорити, знесення пам'ятників Колумбу, це якраз більше прихильники демократів це робили, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, які заперечували там попередню історію. Тобто вони тут достатньо грамотно все розігрують, так сказати. Ось, тому що, знову-таки, так, на межі фолу, але сказати, щоб це можна було якось прив'язати до кримінальної справи, ну, важко. Ну, наприклад, от СБУшники там масово садять цих там священників Московського патріархату, але там є конкретні докази, які можна кваліфікувати, які не розвалюються в суді, роботі на ворога. Так, там і заклики Не опиратися, заклики там розповсюдження там руського міра, література, коригувальників деяких і так далі. Це конкретний злочин. Або от нещодавно, як спіймали цього людину, який організовував теракт в Дніпрі. Це теж контррозвідувальна робота, сфера діяльності СБУ. От є зрозумілі речі, от є склад злочину, от є людина, яка це здійснила. Швидко взяли, спіймали і реалізували те, що потрібно. А в даному випадку, якщо говорити, слова, ну, не приш'єш до справи. Хоча ми знаємо, звичайно, що прихильність є там.
Дуже дивно, що вони не почали, ну, ОПЗЖ, Бойко окремо в тому числі, да, зараз підігравати на цій темі Клопотенка і Києво-Печерської лаври, і зйомок у трапезній. Ну, це ж, так би мовити, активна карта. До речі, стосовно цього, я, до прикладу, зараз ділюсь власною думкою. Глядачі з нею можуть не погоджуватись і писати її в коментарях. Але, як на мене, ну, якщо це відбувається, я про Клопотенка зараз, цей скандал навколо нього і Києво-Печерської лаври. Якщо це відбувається у трапезній, де неодноразово їли і, мабуть, і вином причащались неодноразово, то богохульства я тут не вбачаю. Проте, ну, мій Фейсбук червоний, синій Фейсбук та став червоним на фоні цього. І Телеграм так само червоний, і, ну, сайти, ті, які я читаю в коментарях, так само рясніють негативом і критикою. Тут хтось дав у штангу, чи це просто, знаєте, тема, яка відволікає від повномасштабної війни і просто дає людям випустити пару?
Ну, я думаю, випустити пару раз. Друге, це треба запитувати тих людей, які є парафіянами, там ПЦУ, які там постійно перебувають, це вони повинні оцінювати, дати свою оцінку тому, що відбувається. Тому мені тут важко щось коментувати в даному випадку. І якщо прихильники, наприклад, вважають, що це нормально, то значить нормально. Якщо не нормально, то значить це не повинно повторюватись. Тому в даному випадку це така річ. Просто, знаєте, ну, що коли там, наприклад, була Московська церква, звичайно, що ми просто нічого не знали, що відбувається в Лаврі. Відбувалися там різні речі. <laughs> Судячи з цього, і не такі теж, не тільки голубці там були, там, да, різні чутки ходили. Да. А все воно було закрите. Раніше це неможливо було побачити, а тепер це можливо побачити. І тоді знаходяться різні оцінки стосовно того, що є.
Повертаючись до тих, хто зараз може активізовуватись на фоні чергових чуток, та з чого ми почали, про там перманентні вибори в нашій країні, яка перебуває у стані повномасштабної війни. Я помітив з політиків активізацію, ну воно ж як видно, ти бачиш якісь проплачені статті, які не з'являються от зазвичай, а тут з'явились. От Тимошенко там бореться чи не щодня з чимось, то з ліками бореться, то ще з чимось бореться. Разумков з'явився активніше, з критикою фортифікацій, і не тільки, але проїжджається, ну, дуже сильно і серйозно. Хто ще може активізуватись? Ну, от Бойко з'явився. Кого ще не вистачає у цьому переліку? Порошенка?
Ну, так Порошенко і так, як на мене, і не збавляє ход.
Присутній.
Ні, ну принаймні, знаєте, ну у нього він те, що, знаєте, події, які створює, там, да, передає кошти, фінансує оборону і так далі. Це, знаєте, ну у нього він постійно цим займається, ну, в даному випадку. Ну, дивіться, кого ще не вистачає. Там, да, я думаю, що йде переформатування все рівно політичного поля. Вочевидь, що військові будуть силою окремою, так. Я прихильник теж такого. Я взагалі прихильник ситуації, коли в політику у тебе, особливо ну, в чоловіка в першу чергу, політику шлях тільки через армію, служба в армії, тоді у тебе з'являється, знаєте, от перший відбір починається з армії. Знаєте, щоб у нас не було там, звідки з'явився політик, там, да, фотограф, не фотограф, і так далі.
Угу.
Тобто я прихильник взагалі моделі Ізраїлю. Якщо ти в армії там не служив, не був це, ну у тебе просто немає ніякого майбутнього в політиці. Там відкриєш кабінет міністрів ізраїльський, ти розумієш, що всі ці люди колись служили в армії, так? Всі в піджаках, начебто цивільні, але це все військові. Тому, скоріш за все, ну, принаймні, перша хвиля буде так. Мілітаризація, я за мілітаризацію суспільства, тому що Росія нікуди не подінеться. Національною ідеєю України наступні 20-30 років повинна бути власна армія, ВПК, щоб менше залежати від різних, знаєте, примх тим, що відбувається. Ми повинні взагалі розірвати це коло, яке завжди існувала Україна. В чому проблема головна України всієї історії? Те, що у нас степова територія, і у нас зі Сходу немає природних кордонів. Це означає, що ми постійно були під тиском різного роду завойовників, під тиском, в тому числі різного роду імперій, які тут з'ясовували на території України і Польщі, до речі, свої стосунки. Так? Це, як знаєте, Кісінджер називав, така книга у нього є така класична, «Дипломатія». Нічийна земля. Нічийна земля, Східна Європа, на якій умовно німці 300 років з'ясовували стосунки з росіянами. Так? Ну, от Україна і Східна, ну, Україна і Польща, це фактично Білорусь, так далі. Тімоті Снайдер, у нього ж такий термін є «криваві землі». А чого криваві землі? Тому що постійна тиск або з того, або з того боку. Ми повинні розірвати це коло, самі ставати суб'єктами, так? Виробництво зброї, ВПК, зараз це вимагати від уряду, щоб він забезпечував і секретність підприємств ВПК, довгострокові контракти, дав можливість експортувати зброю за кордон, щоб гроші з'являлися у наших виробників, замикати максимальну кількість циклів, підтягувати різноманітні технологічні ланцюжки. Ну, не просто дрони робити, а комплектуючі до дронів, з чого робляться дрони, акумулятори до дронів, двигуни до дронів, штучний інтелект, вибудовувати цілу структуру навколо цього. Немає пороху, тоді давайте вирощувати бавовну, ну, справжню на півдні України, для того, щоб сільське господарство забезпечувало це і багато чого іншого. Ось ми на чому ми повинні сконцентруватися. І навколо цього це питання безпеки нашої надовго, надовго, тому що, ну, росіяни, я не вірю, що росіяни кудись подінуться, навіть якщо там буде розпад чи якраз дестабілізація, ну, вважайте, знаєте, ми знову повертаємось, ну, в 12 сторіччя, знаєте, коли була Київська Русь, а навколо там йдуть, знаєте, зі степів ідуть кочівники, там, да, умовно кажучи, ти не знаєш, що з цим робити, тому що територія велика. І ми повинні про це дбати. І, відповідно, якість політиків повинна бути зовсім інша, військові, які будуть відповідати за безпеку в першу чергу. Ну, я ж казав, я прихильник ізраїльської моделі, коли перший шабель – це не ролики ти там запілів на тіктокі, да? А пішов в автомат, пішов в армію, відслужив спочатку, так? А потім тоді буде розмова, чи можеш ти претендувати на політику. Оце я вважаю правильно, тому що все ж таки людина, яка от взяла зараз зброю, воює, це все ж таки зовсім інші люди. Так, зі своїми недоліками можуть бути, але вони взяли зброю, вони втрачали побратимів, знаючи, там, наприклад, що тобі, наприклад, якусь через корупційні схеми якусь зброю привезли, не яку потрібно. Тобто люди це все ж таки з більшими Прихильністю до держави, тому що вони за неї кров проливали, і прихильністю до побудови нормального суспільства і некорумпованого державного апарату, тому що тільки він дозволяє ефективно захищати країну. Тому в даному випадку кого не вистачає? Військових не вистачає. Я думаю, що все ж таки пан Залужний, як би він там не говорив, я думаю, що все ж таки, ну, Буданов, Залужний, ну, очевидні речі, хто там може з'явитися. Залужний взагалі у нас не просто політик, він фактично є національним міфом, а це вище будь-якого політика. З умовно старої гвардії, те, що у нас називається. Звичайно, що великі перспективи залишитись і навіть наростити залишаються у Юлії Тимошенко, так, у Порошенка, але Порошенко буде конкурувати вже з військовими фактично на своєму полі. А ОПЗЖ і все інше. Ну, я вважаю, що повинно бути прийнято вольове рішення, вони просто не повинні з'явитися на виборах і все.
А слуги? Трансформація в окрему партію?
Ну, так, скоріш за все, якщо там Зеленський піде чи буде там іти в парламент, скоріш за все, він буде перейменована або команда Зеленського, або блок Зеленського.
Стосовно військових, і перейдемо до іншої теми, які у нас так само ще є. От поява цієї умовної партії, ми зараз займаємось виключно моделяцією, зважаючи на те, що це направду нова буде течія партійна, чи може повторитись тут історія, яка була на попередніх парламентських виборах, я про монобільшість? Чи військові це не настільки для монобільшості все ж таки, ну, не настільки політично популярні фігури, щоб аж монобільшість утворили у Верховній Раді?
Ну, давайте так, я думаю, що монобільшості вже не буде. Я думаю, що українці все ж таки зрозуміли, що так, спільні цінності повинні бути, але більш-менш конкуруюча модель повинна бути. Ну, як от в попередньому парламенті був Народний фронт, да,
Угу.
і БПП. Ну, начебто в одній коаліції, але все ж таки конкуренція у них була. Принаймні парламент був місцем для дискусій, так? І все ж таки впливав на багато процесів, і це дуже добре в дійсності. Тут же, коли є монобільшість, ну, все рівно дивишся, не дивишся, ну, все переходить в адміністрацію президента. Хоча адміністрація президента завжди впливала на всі процеси, це раз. Але я хотів би більше, я вважаю, що це неправильно, ми повинні мислити.
Це стосується не тільки парламенту. Ценз військовий, це стосується і виконавчих органів влади. Тобто нам повинна структура бути. Я, наприклад, упевнений, що поки в НАБУ не з'являться люди, які готові рвати, а не херньою, вибачте, страждати, розповідати, як вони важко працюють над цим, нічого там не буде. Тобто потрібні люди з етикою, які готові робити щось, так?
Угу.
Це стосується виконавчої органи влади, абсолютно недієздатних, незрозумілих людей, якихось реформаторів, якихось незрозумілих іноземців, які сидять у нас, наприклад, в тих же наглядових радах. Я не зрозумів, чого вони там сидять. Зараз репутацією володіють у нас, ну, фактично тільки військові. Або ті, хто воювали. Ну, є багато цивільних, які воювали. Чи повинен бути ценз на міністра фінансів, що він повинен був служити в армії? Буде, звичайно, повинен бути. В чому проблема? Що у нас армія народна, у нас багато там професій є. Знаходити серед тих людей, тому що вони зовсім вони пройшли, вони довели, що вони готові бути відповідальними перед країною. Або Національний банк, або все інше. Тобто це повинно бути повністю на низовому рівні розуміння людей, що і людина, яка служила в армії, яка зі зброєю захищала країну, є основою еліти нашої держави. Військо є стрижнем нашої держави. А сказати, що от, знаєте, ну, сподіваюся, не буде повторення, як там в 15-му році, коли вони були там тільки фасадом, да, там декілька взяли військових і все. Ні. Тут навпаки, деякі політики повинні ще постаратися, щоб бути фасадом у справжнього того стрижня, який повинен існувати в нашому суспільстві.
Про дипломатів наших. Тут їх звинувачують у тому, що вони ввели новий термін у дипломатичну мову. Це я про Сіярто, і це міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Він стверджує, що українська сторона відмовилась в організації телефонної розмови від Віктором пішов пити каву Орбаном і Володимиром Зеленським стосовно цієї угорської пропозиції перемир'я, у лапках перемир'я. Каже, що йому, міністру Будапешту чи міністру, в абсолютно безпрецедентному в дипломатії жесті дещо напружено і культурно відмовили. <laughs> Дуже дипломатично сказав Петер Сіярто. Ну, всі одразу почали жартувати, і я в тому числі. Ну, отак виглядає в дипломатичною мовою три букви. Але,
Да.
ви теж так погоджуєтесь?
Треба запам'ятати.
Ні, така я не розумію, а хто вони такі? Ну, люди хочуть торганути своїми миротворчими послугами, які, вибачте, нахер Україні не потрібні. <laughs> Є Трамп, є ці, ви навіщо тут <laughs> зі своїми? Ну, дивіться, нахабство таких країн, я думаю, що, звичайно, що треба культурно робити, але в першу чергу бити по економіці. Так? Якісь угорські компанії повинні отримати проблеми в Україні. Ну, не соромитись, да?
Угу.
Угорські банки повиганяти з країни, нехай, щоб розуміли, що до чого. Ну, спокійно просто, знаєте, щоб розуміли, що свій голос піднімати ви будете тільки вдома, а не на Україну. В срачі не треба входити. Сказали, що нам на це не цікаво, нормально, але влупити так, щоб наступного разу думали 20 разів, як з нами зв'язуватись. І взагалі рот свій розкривати, якісь не послухати своїми, нам починати якісь, знаєте, путінські розводки розповідати, що хтось там щось пропонує. Ну це ж брехня, брехня, ми всі знаємо, що це брехня. Немає ніякого, ну що не заважає Путіну і нам напряму з Росією, ну через посередників, там Катар є посередником, ОАЕ є посередники, для того, щоб організовувати обмін полонених, наприклад, да? А не з цими розводками, підігруючи російській пропаганді, що начебто Росія не хоче, що начебто Україна не хоче там перемовин і так далі. Це суто ФСБшні розводки.
Тим не менш, на Трампа, ну, вони вийшли з цією розводкою. От адміністрація, чи як там, команда Трампа буде вивчати пропозицію Орбана. Чи це теж так культурно послали?
Не буде вивчати.
Типу?
Не буде вивчати. Це у нас знову, я подивився, заліз на інтерв'ю Вольца, те, що він сказав. Це у нас одразу ж по російську інтерпретацію почали.
Угу.
Там було наступне. Я запитала журналістки, що ви скажете стосовно цього? Що він сказав? Він сказав нейтрально. Ми знаємо, що у цього Орбана є контакти з Трампом, є контакти, хоча там контракти <laughs> з Росією, кома. Увесь світ готовий був бачити припинення вогню. Крапка. Ніякої підтримки, цю тут туфту, яку нам вкидуть в інформаційний простір. Росіяни, я впевнений, і багато людей, які навколо цього це бігти. Ви можете почитати, я спеціально заліз на сайт в CBS, я, до речі, в Фейсбуці у себе повісив, що він там сказав.
Угу.
Ніхто нічого розглядати не буде. Я, до речі, почитав все інтерв'ю, хочу сказати, що ну де Вольц, де американці, де той Орбан? Ну, бігає там якийсь там президент однієї країни. Да? Ну, Вольц же ж там, ну, зовсім інший <laughs> рівень.
От. Для них авторитет є президент Сполучених Штатів Америки, а не Орбан, а не інше. Він повторив все, що говорив Трамп і буде робити. Він сказав: ми хочемо припинення війни. Зараз іде робота над цим. Ніяких, ще раз підкреслю, ніяких взяття до уваги, розглядаємо і так далі немає. Це все брехня. Чітко і ясно вам говорю. Доказ сидить на сайті CBS, там в відкритому доступі транскрипція цього перекладу. Якщо комусь ліньки, рекламую свій Фейсбук, я там все написав.
Чули? Глядачі, шановні, не ведіться на російське ІПСО.
Да.
Це черговий заклик від
Ви повинні розуміти, що росіяни часто, часто перекладають багато текстів. Вони хитрувати це дуже досить роблять. Буває, що, знаєте, от основа інтерв'ю, яке що взяли, а потім написали то, чого там не існує. А оскільки у нас ліньки все перевіряти, у нас багато ж ЗМІ некоректно написали. Або хто спеціально, або не спеціально, що там беруть до уваги. Ніхіра там не написано, вибачте, до уваги. <laughs> Оце теж дипломатично послали <laughs> вже Орбана, я тут вам скажу. Ти хто? Яке перемир'я? Ну ти взагалі, про що ти говориш там? Да? Є, да, молодець, там, що ти там бігаєш між цим, хочеш там торганути своїми миротворчими послугами, які не потрібні. Ну, молодець. Хоча я хочу сказати, тут слід похвалити угорців. Вони досить системно працювали з цим, з Трампом. Те, що я очув від республіканської партії. От вони років 5 довбалися, довбалися і побудували історію взаємовідносин з Трампом. От стратегії треба у них поза цим. Так що так от.
стратегії беремо, а плани хай залишають при собі.
Да.
Спасибі, Тарасу, вам за те, що знайшли час доєднатися, за обговорення цих тем, в першу чергу внутрішньоукраїнських, бо наші проблеми нам теж болять. Taras Zahorodniy – це політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем у моїй віртуальній студії. Друзі, бережіть себе.